Клініка «Калина» – це насправді є втіленням мрії, можна навіть сказати так, трьох поколінь родини Абрагамовичів. Почалися медичні реформи, і ми з чоловіком прийняли рішення, що потрібно щось змінювати, потрібно розвивати медицину, вдосконалювати і поставити медицину в Україні справді на такий рівень, який би ми вважали достойним. Тому ми прийняли рішення відкривати клініку, і вона базується на знаннях, досвіді, на методах роботи трьох поколінь нашої родини. І коли в тебе абсолютно вся родина медиків, ну, мало хто, можна сказати, у Львові ніколи не чув прізвище Абрагамович, багато хто лікувався у моїх родичів. І це насправді дуже є велика відповідальність, оскільки батько професор академік, дідусь знаний на всю Україну, всі дуже фахові, висококваліфіковані лікарі, то ти, як ніби представник, несеш відповідальність за кожний свій діагноз, за кожний вчинок, за кожне призначення. І ти розумієш, що ти є обличчям всієї родини. Тому ми справді з великою відповідальністю ставимося до нашої роботи. В нас це не конвеєр, у нас індивідуальний підхід до кожного пацієнта. І в першу чергу, на першому місці для нас це є справді одужання пацієнта, задоволений пацієнт, який відчуває, що до нього поставилися щиро, емпатично перейнялися його проблемою. І неймовірне задоволення, коли приходить пацієнт і каже: мені вже краще, або каже: я вже одужав. Всі матеріальні блага, звичайно, на сьогоднішній день дуже важливі, але вони для нашої клініки, для нашого колективу справді не на першому місці. Ми хочемо показати, яка медицина повинна бути, який повинен бути доктор, як повинна бути налагоджена робота, яке повинне бути ставлення до пацієнтів. Ми так і своїх студентів теж навчаємо. Пацієнт все-таки не прийшов здоровий, у нього є якісь проблеми, він потребує допомоги. Можливо, він інколи емоційно виснажений, можливо, Деколи він трошки занадто емоційно висловлює свої бачення, свої погляди. Ну, але ж ти лікар, і ти повинен залишатися спокійним, врівноваженим, з розумінням поставитися до ситуації і без краплі осуду, наголошую на цьому, без краплі осуду намагатися допомогти пацієнтові. Це дуже важливо. Насправді приходять пацієнти, які спочатку так дещо, з дистанцією в перший раз бачать лікаря, це природньо, налаштовані не дуже дружньо, скажімо, і дуже важко починають розмову про себе. Його потрібно розговорити, налаштувати позитивно. Але ми ще також акцентуємо завжди увагу на тому, що пацієнт повинен розуміти, все, що відбувається в стінах клініки, є абсолютно конфіденційним. Тому що абсолютно зрозуміло, у Львові багато хто між собою знайомий і комусь некомфортно розказувати про якісь свої проблеми зі здоров'ям, бо знає, що там є спільні знайомі. Це абсолютно залишається в стінах клініки. Конфіденційність є справді дуже важливою складовою медичної етики і поведінки лікаря в цілому. Також пацієнт має розуміти, що лікар – це не суддя. Лікар розпитує деколи дуже якісь такі навіть інтимні подробиці не для того, щоб осудити, не для того, щоб повчати. Лікар розпитує виключно для того, як священник на сповіді, щоб могти тобі краще допомогти. Без краплі осуду, без повчальних фраз. Ми так і студентів теж навчаємо. Лікар не має говорити до пацієнта зверхньо, бо він такий дуже мудрий, він там 10 університетів закінчив, і говорити повчально, наказово і так далі. Ні, лікар повинен знайти підхід, щоб пацієнт сам захотів робити те, що лікар просто наполегливо рекомендує. А примусити ми нікого не зможемо. Якщо наше завдання, щоб пацієнт одужав, то ми маємо знайти шляхи для того. А які шляхи для того? Для того, щоб пацієнт одужав, потрібно три складові компоненти. Перше, я так завжди своїм пацієнтам розказую. Перше, це лікар, який знає, що з вами робити. Друге, це пацієнт, який буде це все виконувати. І третє, то така трохи приватна справа, але я все-таки озвучу, це є Божа допомога. Коли ці три складові є разом, тоді однозначно буде позитивний ефект. Так от, а лікар, який знає, що робити, це не завжди тільки призначити відповідні обстеження і призначити лікування за протоколом. Це набагато ширше питання, тому що треба знайти підхід до пацієнта, щоб пацієнт повірив в силу того лікування, щоб пацієнт захотів виконати призначення, щоб чемно приймав, інколи це треба так скрупульозно по годинах, щоб він розумів відповідальність того, і він розумів, як він це все буде правильно виконувати, то буде досягнений відповідний результат. І насправді це така робота, яка часто виходить за межі і того часу, який виділений на консультацію. Інколи продовжуєш спілкуватися все одно ще там вайбером і ввечері, і пізно ввечері, бо дуже хочеться досягнути того гарного результату в лікуванні пацієнтів. І це виходить за межі тих протоколів, які нам насправді дещо нав'язані, тому що медицина – це не математика, людина – це не робот. І настільки потрібно знаходити до кожного індивідуальний підхід, кожного розглядати як цілісний організм, але не подібний ні на кого іншого. Немає двох однакових людей, немає двох однакових ситуацій, немає двох однакових діагнозів. Такого не існує в терапії, як мінімум.